Так, вітаю вас, друзі, на каналі YANKO Gaming. У нас термінове включення, так сказати, термінове відео. Тому що ми забрали 5% найкращих в івенті, головний хижак. Навіть в 3% найкращих попали. Це означає, що ми забираємо гарантованого персонажа, а також легендарний ящик, з якого велика ймовірність отримати нового персонажа, ще одного. Золотий ящик і 3000 ось таких от білетів. Так, хух, як думаєте, що мені випаде? Поки ще нічого не випало, маєте шанс написати в коментарі. Ху, так, ну давайте. Починаємо. Ну чому вже який раз воно бере ось так от багається? Я не знаю, що мені випало. Одну секунду, зараз я перезайду в гру. Так, я перезаходжу в гру. І який ж мені персонаж випав? Угу. Як думаєте? Без поняття, якщо чесно. Брюс. Брюс. Мені випав Брюс і зразу на нього 16 жетонів. Так, легендарний ящик. Ну давай з легендарного, ну випаде. Ну ти ж можеш. Ні, не випадає. Зато на Брюса жетони зразу. Ну це добре, тому що ми його зразу прокачаємо. Зразу предметів мені тут нападало, хоча всі майже безполезні, так сказати. Бомба Молотова хіба що це корисна штучка, більше тут нічого такого немає. Трубка це не надто корисна річ. Так, і все. Виходить, ми забрали. За івентики оці от штучки позабираємо. Швиденько. Ось так от, ось так от і ось так от. Так, позабирали. Ще щось. А наступний івент буде. Як це перекласти по-українськи, охотнича серія? Мисливська серія. Мисливська серія на Бака буде далі у нас. Можливо, до речі, я це і пройду, щоб одного персонажа отримати. Загалом побачу. Побачу, що і як. Так, по цьому івенту я далі його проходити не буду, тому що в мене немає Раві, а далі без Раві я просто навіть цей ящик не заберу золотий з предметами, тому що сенсу проходити далі його немає. Так, нам випав Брюс і випали жетони на Брюса. Ну, що можу сказати? Давайте тоді ми за Брюса і пограємо, а чому б ні? Ну, логічно ж, логічно. Давайте ми його прокачаємо трошки. Трошки. Ну, не знаю, на який рівень. Давайте почнемо качати, там по ходу побачимо. Качаємо для початку до другого рівня, прокачуємо ось ці от атрибути. Так, другий рівень, плюс 300 хп, плюс 300 здоров'я нам додалося. Нормально, нормально. Так, от качаємо оці всі Добавляння відсотків урону, так сказати. Так, третій рівень Брюс. Плюс 345 хп вже додається. Нормально, нормально. Качаємо поки що, воно коштує досить дешево, тому, в принципі, проблем з прокачкою немає. Я думаю, прокачаємо до п'ятого рівня зразу, щоб не бавитись. Так, беремо ось цю от ячейку для предмета. Місце для предмета і предмет якийсь нам зараз видадуть на Брюса. Крем вогнестійкості. Ну, звичайно. Нам нормально нічого тут не видадуть, тому тут нема чого дивуватися. Плюс 397 хп додається на четвертому рівні Брюса. Качаємо, забираємо атрибути. І зараз апати будемо на п'ятий рівень. П'ятий рівень — це вже щось таке серйозне. В принципі, на нульових кубках, так як ми зараз будемо з нульових кубків рухатись, тому що я тільки цього персонажа отримав. Плюс 456 хп сюди. 3,5 тисячі хп в Брюса тепер в нас є. <clears throat> Добре. Так, оцю штучку ми прокачаємо, хоча вона трохи дорога, але це швидкість по землі для Брюса, тому що він very повільний персонаж, і йому це просто дуже-дуже треба. Дуже треба. Так, п'ятого рівня прокачали, все, предмети. Вибираємо предмет. Ну тут чоботи туриста однозначно, тому що швидкість Брюсові потрібна. Так, спис. Дальність, бомба. Так. Бомба, дальність, дробовик, дальність. Ну, нам Брюса дальність треба качати, тому що поки що тільки дальність, тому що у нього зброя досить, в принципі, недалека, близька, і це йому потрібно, дальність йому потрібна. Так, ось такий от Брюс п'ятого рівня, якого ми тільки отримали. Йдемо на ньому піднімати кубки. Так, зараз легкий режим, вулканічний парк, сильно кубки не піднімемо, тому що у легкому режимі кубки додають мало, але щось таке ми отримаємо. Так, рухаємось сюди. Хоч, в принципі, я міг на центр карти забігти, там зараз особо сильних суперників не мало бути на нульових кубках. Але, в принципі, в мене тут є досить хороший лут, немає куди спішити. Нікса ми просто бачили, я просто хлопок, хлопок Брюса і все, і Нікс пішов спати. Ось така от Брюса здібність. Я задоволений загалом, тому що персонаж сам по собі сильний. Дійсно сильний, на ньому можна файно підфармити кубки, плюс випали на нього жетони, та як і на Бака, практично зразу з легендарного ящика, і це мене дуже радує.
Це мене дуже радує. <laughs> Цей Нікс хотів залутати аптечку, а можливо цю от легендарну гранату, не знаю, що він там хотів залутати. А я йому не дав, я просто взяв перед нього, поставив, як це називається, паркан ось цей от, і все. І в нього жодних шансів не було. Так, Нікс тікає, але у нього іншого вибору немає, тому що я його просто тут вбию. Вб'ю. Так. 7 учасників залишилось в цьому матчі. Забираємо другого бака на easy. На easy. Так, тут у нас намагається душити зона. Зона, а там Нікс. Нікс, ну ти що, ти ж так дуже хочеш спати піти, чи що, я не можу зрозуміти. Ну от і все. Ну от про що я і казав? Дуже швидко Нікс пішов спати. Так, Хамелеон там щось заснув, щось трошки вирішив посидіти, подумати, що йому далі робити. Бідний, тому що у нього там вибір невеликий, хоча я його трошки залишу на кінець, як то кажуть, на десерт. Все. Добиваємо ми цього хамелеона. Перше місце дуже легко. Персонаж сильний, тим більше на нульових кубках. Так, забираємо 25 кубків. Ну, якби був стандартний режим, було 50, але що є, то є. Беремо, нажимаємо ще один матч. Зіграємо з вами ще один матч. І на цьому відео будемо завершувати, думаю. Так. Так. Залутали ми золотий дробовик. Залутали ми срібну гранатку. Там Брюс першого рівня намагається від нас втекти. Шансів у нього небагато. В принципі, я за ним поки що не женуся. Для початку залутаю зброю. Залутаю зброю. Ні, боже, цей Брюс в себе повірив, чи що? Він дійсно намагався. Він дійсно думав, що він мене тут уб'є? Прям дуже, дуже смішний і наївний Брюс. Можливо, це якийсь новачок, а можливо, це взагалі бот. Хоча він поводився абсолютно не як бот, він спочатку пішов шукати зброю, а тоді вже нападав на мене. Тобто це не бот, це був гравець, який трошки нерозумний, скажімо так. Ну, можливо, він розумний, не будемо ображати людей, але діяв він не надто розумно в цій ситуації. <clears throat> Так, в нас, значить, є зброя, в нас є аптечки. Що тут нам ще робити? Ну, стягуватися потрошки з зоною до центру стягнення зони, скажімо так, тому що вона не зовсім на середині карти стягується. Бачите, яка ближня гранатка у Брюса? Прям дуже ближня, через то я казав качати йому дальність.
А так, пташка якась взагалі нерозумна, чи може це бот, тому що вона взагалі в мене не стріляла, не знаю чому, ні тікала, ні стріляла, взагалі абсолютно ненормально поводилася. Я думаю, це бот, так. Швидше за все, це вже поведінка бота була. Подивіться, який тут бик, який тут бик. Так от. От так от. Все. Все, перше місце забираємо, ще плюс 25 кубків, 6 персонажів убито. Хороша гра. Так. Забираємо монетки, які тут нам дали. І на цьому відео будемо завершувати. Думаю, скоро завдяки Брюсу я проапаюся до 12-ї ліги, а там будемо рухатись далі. Також в нас буде скоро відео з відкриттям чорного ящика, з відкриттям також легендарного ящика, з відкриттям двох ізумрудних ящиків, ще одного легендарного і з отриманням ось такого скіна. Тобто відео буде багато, вони будуть виходити регулярно, постійно і будуть тільки якісніші, кращі, кращі прокачки, кращі самі відео, краща зйомка і все решту. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім удачі!